У світі багато страждань зараз. Люди мучаються, страхи переповнюють їхнє життя, напади панічні і депресії, дуже багато проклять і хвороб. І все це без кінця і краю. Це підтверджує, що ад він є. Все це відбувається у житті через те, що людина вибирає жити за стандартами цього світу. Нема з'єднання з Божими людьми. Воля Божа людям не цікава. Моє відношення до Слова – це пряме відношення до Бога. Покаятись і примиритись вже сьогодні, щоб не загинути. Ти можеш отримати свободу від цих душевних мук. Ад може закінчитися у твоєму житті. Запроси Христа у своє життя, адже Він переміг всю цю нечисть. Зараз вирішується на землі, де ти будеш у вічності. Зроби правильний вибір. Запрошую тебе вивчати разом Біблію.